24 травня відзначається День слов'янської писемності і культури та вшановується пам'ять святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, творців слов'янської абетки.
Багатовікова історія слов'янської культури має багато яскравих подій, які до цього дня грають визначну роль у духовному розвитку слов'янських народів і становленні повноцінної особистості.
Одне з них – поява кирилиці та писемності, які подарували нам проповідники християнства Кирило та Мефодій. Створена ними азбука стала фундаментом української та інших слов'янських мов, посприяла єднанню народів і розвитку багатогранної слов'янської культури.
Слов'янська писемність була створена в IX столітті, близько 862 року. Новий алфавіт отримав назву кирилиця по імені візантійця Константина, який, прийнявши чернецтво, став Кирилом. А допомагав йому в богоугодній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій.
Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, суттєво змінивши її. Щоб передати слов'янську звукову систему, були створені дві абетки – глаголиця і кирилиця. Одночасно із створенням слов'янської абетки він почав роботу над перекладом з грецької мови на слов'янську книжкову мову Євангелія, Псалтиря, богослужбових книг.
Поява абетки і виникнення писемності сприяли розвитку літератури слов'янських народів, і слов'янська мова стала третьою в Європі після грецької та латини. Слов'янська писемність і культура належать до найдавніших у Європі.
Святі Кирило та Мефодій показали сучасникам та прийдешнім поколінням, що лише невтомна просвітницька праця, освячена християнською любов'ю, дає щедрі плоди, здатні прослужити людям упродовж тисячоліть.
Моя рідна мова, як небо привітне, як мамина пісня, вона чарівна, ласкава і щира, з усіх сторін світла, у цілому світі ця мова одна.
Вона мелодійна, як гомін струмочка, барвиста, як літечко, мова моя, то зірка народного співу й таночка, то краю основа, у ній ти і я.
Міцний її корінь від роду до роду зростав і зростатиме, допоки є світ. Повік рідна мова, то серце народу, вона невмируща, святий її квіт.
Річ не про те, що мова солов'їна.
Бо мова глибша, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України.
Космічна нерозгаданість віків.
Космічна нерозгаданість віків.
Талантами своїми і красою вразив світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.